Деякі татуювання це, це прикраса, інші – вирок. У в'язниці кожен символ означає більше, ніж ти здатен собі уявити. Достатньо однієї помилки, одного нерозуміння візерунку, і ти можеш загинути. У світі ґрат немає місця для помилок. Чорна корона з п'ятьма п'ятьма зубцями не має нічого спільного з королівською владою. Це знак російської мафії, жорстокої і безжальної. Її носять тільки ті, хто дійсно щось означає і хто не вагається вбити. Це не татуювання, це попередження. Три крапки біля ока – це не мода і не випадковість. Це mi vida loca, моє божевільне життя, символ хаосу і відданості банді. Але будь обережним, ці три крапки можуть означати щось зовсім інше в іншій країні. Неправильне місце, хибний контекст, і ти мертвий. Хрест на грудях. У в'язницях колишнього С Р С Р це знак святого воїна, але не Божого, а злодійського кодексу. Тільки злодій у законі може носити цей символ. Фальшиве татуювання означає публічне приниження або смерть. Сльозинка під оком – один з найвідоміших в'язничних символів і один з найнебезпечніших. Одна сльоза – один труп. Іноді це означає помсту, а іноді невинність, так довго пригнічувану, що вона перетворилася на смерть. Павутина на лікті – це знак тюремної старості та чи років, проведених на холодному бетоні без тіні надії. Якщо в павутині є муха, сататі, значить, хтось ще живе. Якщо немає, отже, життя давно вже втекло. Зірки на колінах – це, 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 це не прикраса, це декларація, бо я ніколи не стану на коліна. Ні перед Богом, ні перед ворогом. Але якщо хтось із зірками все ж опуститься, він зраджує свій код і втрачає все, стає приниженим, вигнаним, знищеним. Татуювання у в'язниці – це не мистецьке рішення, це ритуал, часто жорстокий, виконаний імпровізованим інструментом. Череп з ніжками – символ кілера за наймом, ніхто не питає, кого він убив. Усі знають, ця людина не знає жалю. Серце з кинджалом – це не розбите кохання, це попередження. Хто мене зрадить, помре від моєї руки. Східна символіка надзвичайно жорстока. Чим складніше татуювання, тим більша повага або більший страх. Релігійні ікони, як от Христос чи Богородиця, часто використовуються, але їх значення єднак перевернуте. Це не прояв віри, а блюзнірське привласнення святості, щоб захиститися від ножа, а не від пекла. Татуювання дитячих іграшок, ведмедиків чи повітряних кульок звучить невинно.
У російських таборах це знак педофіла. Серед в'язнів таких не терплять. Таке татуювання – це що? Це вирок, часто виконаний ще тієї ж ночі. Татуювання на обличчі – найвищий рівень самопосвяти. Воно показує: я ніколи більше не повернусь до суспільства. Чим помітніше, і тим більше ризику, але й тим більше поваги серед тих, хто живе тільки за ґратами. Є татуювання, до яких не можна торкатись. Ані поглядом, ані голкою, хіба що хочеш закінчити з перерізаним горлом. У в'язничній ієрархії символи означають статус, а кожен рівень має власну мову, яку краще не перекручувати. Слон – знак ганьби. Його носить той, хто порушив правила, співпрацював з владою або скривдив дітей. Гільйотина, хоча здається символом минулого, досі з'являється на шкірі як обіцянка помсти. Часто татуювання робляться не з гордості, а з примусу, як знак приниження або підпорядкування. Примус до нанесення образливого символу – це найнижчий рівень домінації, знак, що ти більше не маєш власної волі. Символи годинників без стрілок, як дні у в'язниці, нескінченні, невідлічувані, порожні, як бетонні стіни. У деяких в'язничних культурах татуювання карти країни – це декларація вірності. До кінця, до смерті, без винятку, зображення жінок не завжди там згадка про коханих. Іноді це символи зради, ревнощів або вбивства. Літери, цифри, ініціали я виглядають банально, але кожен знак – це шифр, зрозумілий лише посвяченим. Напис «Ейкап», «Усі менти», «Сволота» несе в собі загрозу і попередження, особливо в камерах, наповнених ненавистю. Іноді татуювання не показує минуле, а майбутнє. Наприклад, труна з відкритою кришкою – це передвісник близької смерті. Змії, черепи, вогонь, ланцюги. Кожен з цих мотивів означає щось інше в залежності від країни, культури і в'язничної системи. У Мексиці татуювання картелів такі ж важливі, як зброя. Зрадити значення означає прийняти жорстоку страту. У Бразилії череп з ножем у роті – символ ката, убивці, що виконує накази без питань. У Сполучених Штатах повний рукав із бандитськими мотивами, там це не мистецтво, а карта злочинів, лояльності та крові. Кожен колір, лінія, тінь мають своє значення – від кількості жертв, через тривалість строку, до етнічної належності. Татуювання – це, це пам'ять і зброя. Навіть за ґратами, де немає ножів, голки можуть убивати, буквально й символічно, бо у в'язниці шкіра стає мовою. А кожне слово, записане на ній, може бути останнім, яке ти скажеш світові.